Вітаю, дітки! До нас завітав Тарасик. Він дуже допитливий і хоче знати багато всього. А для того, щоб багато всього дізнаватися, треба читати книжки. Дітки, вам ввечері читають вдома батьки книжечки? Казочки різні. Так, а казочки багато чому вчать. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розвивають. Дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки й книжок. За це книгу називають вірним помічником. Тож і Тарасик дуже хоче собі таку книжечку-записничок. Допоможемо Тарасику, зробимо для нього таку книжечку. Так. Виготовимо книжку-записничок. Розглянемо книжечку-записничок. З чого вона складається, книжка? Так, книжка складається з обкладинки або палітурок. Вона може бути різного кольору. Та ще що є? Так, сторінки. Сторінки в нас білого кольору. Для роботи нам знадобиться картон улюбленого кольору і папір білого кольору, також клей і клейонка. Спочатку зробимо сторінки. Тож візьмемо один аркуш паперу спочатку і згинаємо його ось так. Куточок до куточка. Притискаємо пальчиками гарненько, ось так. І долонькою розправляємо. Ось так. По всьому аркушу дуже гарно притискаємо. Ось так у нас виходить. Надалі розкриваємо і беремо клей. Тепер змащуємо ось так серединку і притискаємо так само складений аркуш паперу. Ось так. Гарненько притискаємо.
Вийшли у нас сторінки, погляньте. А тепер зробимо обкладинку або палітурку. Для цього беремо картон. У мене він блакитного кольору, у вас може бути улюбленого кольору. І так само складаємо куточок до куточка пальчиками. Притримуємо рівненько, ось так, і долонькою розгладжуємо. Ось так, це буде у нас обкладинка. Тепер розгортаємо. Так само змащуємо клеєм. І наклеюємо наші сторінки. Ось така книжечка-записничок вийшла у мене, погляньте. Сторінки. Тут можна щось малювати, наклеювати наклейки, що забажаєте. Тож робіть книжечки-записнички, які ви зможете подарувати Тарасику, а ми з Тарасиком будемо дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!